Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на нашому відео. Промо Глоби що та там досі продовжується, але ми вже знаємо, що в цю п'ятницю на нас чекає початок різдвяно-новорічних свят у FC 25, тому що Winter Wildcards вже стартують цієї неділі, а це означає, що Різдво вже близько, Новий рік це близько і час готуватися, наскільки це можливо, до свят. І я також починаю сьогодні цю підготовку разом з вами. Обов'язково додивіться це відео до кінця, не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатися, які подарунки для вас заготував Санта Донецький. І також сьогодні поговоримо про контент, який в нас є гри, і пару порад, які я вам дам напередодні такого великого промо, як Winter Wildcards. По традиції ми вже в меню СБЧ, і давайте розглянемо, що їй нам додали новенького. Це пік на героя базовий 86+, один з трьох. І, напевно, це joke на поточному етапі гри, але я бачив на стрімі в неділю, коли воно вийшло, що хлопці збирали, і хлопці навіть деякі ловили гарні карти. Тому тут, звісно, up to you, 110 тисяч монет, 1100 дізлайків на футбіні, 155 лайків. Звісно, тому що ніхто вже не хоче бачити базові версії героїв, коли є трекстари, і коли вже навіть ці трекстари деякі будуть не актуальні зовсім скоро. Бо в нас Winter Wildcards, потім в нас Team of the Year за деякий час, а це означає, що крива задирається ще вище, і вже ми не хочемо бачити ані базових героїв, а не переважно більшість базових ікон. Нам би пік на ікону на поточному етапі покрутити, оце було б файно. Але ні, EA все ще зажимають для нас контент і як є. Коротше, вирішуйте саме. Дроп був непоганий, як для цього піку, але up to you. Подивіться у відео, як з нього падало, якщо сумніваєтесь, чи слід виконувати, чи ні. 78 плюс player pick, один з трьох гравців на вибір, і це вже ми вітаємо. Це шалена перемога, 3200 лайків на футбіні. Ком'юніті любить player pick и, EA вже приберіть ці апгрейди, залишіть нам player pick и, підвищуйте їх якість, і все буде нам куди скрафчувати daily login апгрейди, чи ці daily gold апгрейди, плюс наше золото, куди крафтити, щоб отримати fodder, щоб збирати СБЧ, тому що на даному етапі гри переважно в СБЧ можна отримати гарну карту в склад, оскільки pack weight все ще не такий гарний, як, напевно, багатьом з нас хотілося б. Переходимо до СБЧ на гравців. І в нас тут два є новеньких. Перший — це Ріяд Марез. Він мав би бути в п'ятницю як хедлайнер промо, але чомусь випустили його в суботу. Тим не менш, 5-4 зірочки, Mostly Explosive.
Правий півзахисник або правий вінгер, 86-й pace. Цього замало, але я дивився огляд Інсепшена, він казав, що біжить він швидше, ніж намальовано на статах. Всі інші статистичні показники основні на пристойному рівні: удари, передачі, дріблінг дуже гарний, фізичні здібності навіть деякі є, і захисні також. Плейстайли. Є золотий first touch. Я не знаю, наскільки він імбовий в цій FIFA. В минулій був гарний, в цій, можливо, не такий крутезний, як був би R1 або умовний Rapid, або ракета. Тому, як є, вже відштовхуємось від цього. Тікі-така, whipped pass і паси на трикутник. Все класні плейстайли, finesse, навіть сірий. Це прекрасно. І тут проблема, що немає рапіда або квікстепа, але, повторюсь, Inception казав, що він досить спритний. А ліва нога на правому фланзі, відповідно, фінеси будуть у вас летіти. І по ролях тут в нього inside forward на позиції правого півзахисника, найбільш метова роль. За, я вам так скажу, 90 чи скільки він там, 97 тисяч монет, це гарне СБЧ, лінкувати не потрібно, багато карт класних виходить з цієї ліги, тому якщо позиція не зайнята, то бюджетний beast ваші склади, в нього непогані карти, в принципі, у FIFA вже, коли йому зірочки малюють, то you can get wrong. Рухаємось далі, і це Дебіні, і це вже СБЧ, яке в мене викликає багато запитань. 5-5 зірочки, це прекрасно. Їй прикрутили Quickstep золотий, це теж прекрасно, але статистичні показники 85 pace, і тут я не впевнений, чи буде вона бігти швидше на свої стати чи ні, але хай би воно було для ЦАПа. 82 удари, оце проблема. Тобто вона буде виключно роздавати передачі і десь там крутитися на лівому стіці, напевно, з такими ударами. Фізичні здібності 70, окей, defensive capabilities навіть деякі є. Перехоплення для ЦАПа це може бути корисним також загальний def 51. Непогано, в принципі. Плейстайли, але тут, друзі, немає нічого на удари. І на паси немає нічого. Тобто стати є, плейстайлів немає. І ми дивилися цю карту на стрімі, вона дуже дивна. Умовно, на дріблінг все, що завгодно, на фізику, маю на увазі ці квікстепи, є трівела, але наскільки вона корисна на позиції ЦАПа, я не знаю. І проблема в тому, що ціна 180 тисяч монет. Також в неї ролі на ЦАПі Half Winger плюс-плюс, така собі дурня насправді. І може грати нападником, але який нападник з 82-ми ударами. 1147 дізлайків, 54 лише лайки. Я повністю погоджуюсь, розділяю цю думку. Ріяд Марез, якщо вам хтось потрібен з цієї ліги, це абсолютно найкращий вибір. Друзі, на цьому в контексті СБЧ в нас все. Давайте тепер переглянемо нові щоденні еволюції і потім поговоримо про промо Winter Wildcards.
Шановні, ми з вами знаходимося на FUGG, і в нас декілька нових еволюцій. Перше — це Acrobatic Star, і дається playstyle золотий акробатика, але я б розглядав цю еволюцію навіть не задля цього плейстайлу, а якщо ви виконуєте якісь ланцюжки, вона дає позицію лівого вінгера, вона дає дуже гарний буст по статистичним показникам, вона дає acrobatic, як ми вже казали, і rapid playstyle, і ще й бустить зірочки до 4, максимум плюс 2. І це, в принципі, дозволяє вам, як я вже сказав, робити ланцюжки для гравців, які вже мають золоті плейстайли. По-перше, можна Теля прокачати. По-друге, навіть можна в цій Evo використовувати захисників. Жюль Кюнде — один з найпопулярніших опцій. Подивіться, йому плюс 4 пейсо, плюс 4 фізики. А де в нього 86-й, це, в принципі, не супер топовий показник, але і не критичний. І з таким пейсом йому можна кинути якір умовний, і вже буде 92-й pace, 90-й захист і 88 фізика. І ще і rapid цей золотий додає йому буст при прискоренні. Отже, перевірте свої клуби по традиції, гарна Evo, але я б її радив використовувати навіть не для вінгера, навіть не гравця без плейстайлів, тому що кому-то акробатика потрібна, а для отаких от ланцюжків. Друга еволюція — це Aerial Dominance, і така сама, напевно, ситуація. Дуже дивні золоті плейстайли в цих щоденних Evo, вони накидають золотий Power Header і звичайний Aerial. Краще було б навпаки. Але по статистичних показниках тут непоганий буст іде саме до конкретних стат, до фізики. Стаміна, сила удару, finishing до 90 буститься, гра головою і таке інше. Отже, тут також можна використовувати ваших вже гравців, які мають золотий playstyle. І от саме тут Тель, напевно, краща опція, не в попередній еволюції, да, а в цій. Тому що в нього там буститься трошки удар, але плюс 7 одразу фізика, і це вже претендент на топ-топ карту. В нього, в принципі, вона як тільки вийшла, була дуже гарною, набагато краще, ніж його статистичні показники. На тут ще є Aerial, який ніякий додасться, і фізичний буст він отримає. Так само можна робити всілякі ланцюжки. Там один з найпопулярніших опцій — це Ендрік з мадридського Реалу, який просто зник в якийсь момент з маркету через один з ланцюжків з цим паверхедером. Да, от щось таке. Він там може бути 91-й pace, навіть десь 90 удари, дріблінг 90 і таке інше. І, звісно, деякі з цих еволюцій вже не дійсні, там, наприклад, Ultimate Edition, якщо ви вже використали, а скоріше за все ви використали. Але якщо робити першу Aerial Dominance, відкинути навіть ті, які не дійсні, все одне у вас виходить шалений біст, тому Тут перевіряйте клуби, і якщо у вас вже є карти, які ви робили всілякі Ево, я думаю, що тут можна гарно пробустити, або СБЧ карти низького рейтингу, тому що максимум 85 сюди підходить. Ну і нова Ево, остання, вчора, яка вийшла, Defensive Growth, і це в нас Ево на захисників з максимально 74 рейтингом. Це, напевно, одна з моїх улюблених еволюцій, тому що, ну, їх мало хто використовує, але прикольно дивитись, яких бістів ви отримаєте. Наприклад, оцей Туре. Доброго здоров'я. З гачком золотим. А, вибачте, тут у нас into the stat limits. Давайте ми зробимо hide. Да, отак от. І в нас лишається тільки вона. Еволюція Defensive Growth. Але гачок золотий тут присутній. Є ще єнот і є ще Aerial. І 87-й деф, 86-та фізика, ще й зірочку йому апнули. Хто б відмовився мати такого захисника в складі? Традиційно я раджу такі еволюції використовувати як емоційну складову, умовно, українці або ваш улюблений клуб. І подивіться, тут у нас Сваток підходить, Дянчик підходить, Талавєров підходить, Чеберко підходить. Вибачте, якщо я десь там наголос неправильно розставив. Бондар підходить. Доброго здоров'я. 82-й pace, 87-й так само деф, 86-та фізика і вже 2-3 зірочки. Прикольна карта, блок в нього є свій власний, а тут Aerial насипають Anticipate і Interception. Мені цікаво, наскільки ці карти будуть відчуватися в грі, але сам факт того, що можна прокачати такого біста і потім його далі в еволюції закидати, це перемога, це прикольна частина еволюції. Друзі, на цьому з контентом в грі в нас закінчено. Тепер давайте перейдемо до предіктів. У нас Winter Wildcards, це наступне промо. Хто пам'ятає, раніше це був Футмас. Старички каналу і старички FIFA, напевно, в захваті, коли я це кажу, тому що це було класне промо, багато СБЧ, все для гравців. З часом, на жаль, це змінилося. І наразі ми бачимо, що і не хочуть вам посередині сезону, напередодні Тоті, викачувати багато халявних карточок. А отже, в нас буде шалена промо-команда в пакетиках і будуть деякі СБЧ. Пригадайте минулий рік, коли вони самі злили все, що там відбувалося. В нас було СБЧ на Руда Гуліта, в нас було СБЧ на Мартінеллі, на Трезеге, але насправді там було купа бездарів, які нікому і не були потрібні, тому я не сильно в захваті був від минулорічних СБЧ, я пам'ятаю їх, але тим не менш контенту було багато, еволюції, Pep's Legacy еволюція, яка прокачувала Алабу і Кансело, і могли навіть люди робити два золотих плейстайли, це було цікаво, плюс всілякі крутілки. А отже, очікування від цього промо дійсно високі, оскільки два останніх Вони в нас, відверто кажучи, ледь я не впав, прохідні, тому що Ultimate Succession — це взагалі full мусор, а Глобе що та там — це гарно з точки зору пробустити бюджетні склади, дійсно, картки з зіграністю, але ті СБЧ, які ми отримаємо, на жаль, вони не викликають захвату. Напевно, це основний каталізатор, рівень СБЧ, яких ми отримаємо під час промо. Winter Wildcard — це буде інший рівень, і я впевнений, і ea нам дадуть якогось гарного гравця, і дадуть купу карток в паках. А отже, як ми з вами вже звикли, перед великим промо продаємо склади. Награлися після Чорної п'ятниці, тепер час продавати. Покажу вам пару карт, як вони себе поводили минулорічні. Вінісіус Джуніор був 4 листопада мільйон майже, потім він впав на паніці до 680, потім перед Чорною п'ятницею там десь 580, і потім десь там тиждень-два він відскочив до 650 тисяч монет, але протягом грудня та-та-та-та-та-та-та-та Вінісіус Джуніор, на жаль, падав, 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 і вже там десь наприкінці січня, коли закінчилися TOTY, він трошки виріс. Так само я обрав Ді Наталі, тому що в нього жодної special карти героя не було і не було сторонніх факторів в контексті впливу, а Ді Наталі коштував на початку гри взагалі то 1,5 мільйона монет. І так само перед Чорною п'ятницею він почав падати, 970 тисяч монет, потім відскочив до мільйона, але починаючи з грудня, дорога туди вниз, і за місяць він втратив пів ціни. Далі так само протягом січня падав і вже після TOTY трошки відскочив, як і вся мета. До чого я сьогодні і до четверга, напевно, максимум до п'ятниці у вас є коридор виходу з карток, допоки маркет трошки набрав, після того, як люди дограли ВЛ, почали десь там склади збирати. В нас індекс маркету на поточному етапі зараз 28, був сьогодні, вчора навіть 29. Я думаю, що в день може трошки набрати, це не суттєва різниця, якщо порівняти з тим, як сильно може впасти. Той самий Вінісіус Джуніор в FC25 наразі коштує приблизно ті самі 600 там з чимось тисяч монет, як і коштував 89-й Вінік минулого року. А отже, можете саме прикинути, куди він може дійти, ті самі Мбапічі і таке інше. Деякі метакарти FC25 вони дорожче, але якщо взяти Мбаппе, пік якого був 2,5, по-моєму, 2,6 мільйони монет, знов пам'ятаєте, ми робили таке припущення, що дно буде до Чорної п'ятниці, а після він буде набирати, і він, да, дійшов до 2,5 мільйони монет, тиждень там побув, і зараз вже 2,38, 2,4. Він також, я думаю, буде падати, оскільки контенту буде багато. Тож, якщо хочете зберегти монети, то можете склади продати до старту промо, але остерігайтесь зливів, тому що вони дуже сильно можуть вплинути на маркет, коли люди, які є казуалами, які не сидять в грі постійно, побачать, що взагалі іде Або, можливо, і СБЧ нам зілють, або ще якийсь контент, то це може спричинити деяку паніку. Ми вже бачимо, як маркет почав трошки рух свій донизу, тому будьте на поготові. Друзі, на цьому офіційна частина відео закінчена, і тепер час переходити до наших з вами неформальних бесід, до початку нашого з вами спільного святкування. Розумію, що контекст цього слова, напевно, зараз він не є таким, який ми звикли, але хочеться якось допомогти створити вам свято навіть в таких умовах, в яких ми всі з вами перебуваємо, і віддячити вас за підтримку, яку я отримав протягом цього року. Це ще не підсумки, я думаю, що їх в телеграмі підведу, як завжди це роблю, тому що ще в нас є багато часу працювати, треба закріпитися і в цьому місяці також в грудні потрапити в топ-15 на твічі україномовних стрімерів, в які ми потрапляли кожен абсолютно місяць в 2024 році, за що вам величезне дякую. Тому це буде окремий пост, але треба якось починати готуватись, тому що треба Санті лист написати, щоб Санта встиг з оленями вам все з бездарями цими доставити. А отже, такий в нас буде невеличкий розіграш серед підписників, серед різних категорій, скажімо так, підписників. І, напевно, почнемо з Бенгера, найголовнішого. Думав довго, що можна вам подарувати під ялинку. І пам'ятаю, як особисто я у віці там, починаючи з 8 років, коли ця PlayStation вийшла, і далі, як тільки нова генерація виходила, постійно мріяв і бажав, щоб мені під ялинку Санта приніс саме консоль. Тому ми розіграємо 30 або 31, 20, коротше, десь там наприкінці грудня, не буду казати кінцеву дату, але на стрімі розіграємо отаку от прекрасну PlayStation 5 Slim. Не обіцяю, що саме з цього сайту, можливо, не буде в наявності, просто вам для наглядності на розетці знайшов картинку. І я подарую комусь з вас, хто А, є підписником YouTube каналу, Б, напише будь-який коментар під цією новиною. Наявність лайка, вона просто FC повага від мене і додає невеличкий буст подейкують, що до розіграшу. Невелике, але важливе уточнення: в розіграші не приймають участь акаунти на Ютубі, які створені 18 грудня 2024 року або пізніше. Тобто з сьогодні, зі вчора, 17 і все ще раніше, то, будь ласка, кличте своїх друзів, подружок, не знаю, можливо, комусь там перекиньте, покажіть це відео, кого хочете також порадувати потенційним подарунком. Але, на жаль, ми всі знаємо, що є в нас і деякі люди, які можуть захотіти скористатися таким нагодою, отримати подарунок, ботів там всіляких наспамлять, а ми хочемо цього уникнути. Я хочу комусь зробити приємно, а не просто таким чином якось там ботів собі на канал нагнати. Отже, Коментар під цим відео, що хочете в подарунок. Далі від себе щось можете накидати, то я потім все почитаю, лайки вам проставлю. І бути підписником каналу Донецький, відповідно, а також аккаунт створений до 17 грудня 2024 включно. Але це ще не все. В нас є така платформа, як Twitch, я вже вам про неї сказав. І є на платформі Twitch такі люди, які називаються сабскрайбери. Це платна сапка, підтримка контент-крієйтора, коли люди підтримують не просто активністю своєю, а саме сплачуючи щомісячно суму в залежності від тіру підписки, і таким самим пряма підтримка мене як контент-мейкера. Я б хотів вас окремо віддячити, і тут же відсилочка, пасхалочка до прев'ю, хто, можливо, помітив, хто ні. Я хочу комусь з вас подарувати футболку вашого улюбленого клубу на офіційному сайті, звісно, замовлено. І ми зробимо це, розігравши також серед тих сабів, які будуть такими на момент відповідного проведення стріму. Це буде кінець грудня, поки не знаю конкретно яку дату. Вам не обов'язково бути присутнім на стрімі, достатньо бути сабом. А там ми вже серед вас проведемо розіграш, і кому пощастить, я або на стрімі вас привітаю, або в телеграмі, потім спишемося і дізнаємося, який ваш улюблений клуб, звісно, якщо це не Ман-Сіті. Ладно, <laughs> цього разу хай то буде навіть Ман-Сіті. Новий рік як ніяк. І я подарую вам футболку вашого улюбленого клубу. Окрім того, на вас чекає ще декілька сюрпризів. Наш енергетичний партнер нон-стоп обіцявся трошки вас порадувати. І також від мене ще дещо буде. Приходьте на стрім, слідкуйте за новинами в телеграм-каналі, підписуйтесь на нього також, там буде анонс, коли саме він відбудеться. Посидимо, поля-ля, як ви любите, покрутимо щось. А, і да, головне, не спамте, будь ласка, коментарями, тому що одна людина, відповідно, один квіток, якщо так можна сказати, одна людина, одна участь. Ми коли будемо розіграш проводити, то обов'язково ці всі спами виключимо, тому самі собі не наламайте дров. Друзі, на цьому все. Побачимо з вами, коли побачимось. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Дякую вам ще раз величезне за підтримку. Обов'язково бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.